З холодильниками завжди так. Хочеш місткий – готуйся, що він займе пів кухні. Але не з L G, більше ні. Ось цей красень G W B п'ятсот дев'ять F N U W з нової лінійки бренду великий всередині і компактний зовні. В чому секрет? Розкажу далі. А ще подарую один безмішковий пилосос від L G одному з наших підписників. Слухайте уважно і, можливо, це будете саме ви. Щодо габаритів, тут все просто. триста вісімдесят чотири літри корисного об'єму за таких розмірів – це заслуга тонких стінок. L G використовує в моделях цієї серії сучасні ізоляційні матеріали. В результаті стінки тонші, а теплоізоляція так само high level. А у вас достатньо місця для купи продуктів. Прихована ручка, стильний дизайн і цифрове меню, де всі основні параметри. Ну а тепер всередину. Тут на вас чекають кілька приємних сюрпризів. Один з головних – це система DoorCooling Plus. Вона спрямовує потік холодного повітря прямо на дверцята і передній край холодильника. Тож, як часто ви б не відкривали його, все буде охолоджене як слід. Всередині, окрім полиць, два окремі відсіки – Fresh Balancer і Fresh Converter. Fresh Balancer з можливістю локально відрегулювати рівень вологості у ящику. Скажімо, поставити нижчу вологість для фруктів, вищу для зелені, щоб зберегти соковитість. Це подовжує термін зберігання і допомагає менше викидати зів'яле або зіпсоване. Fresh Converter – ящик з окремим температурним режимом. За допомогою бігунка обирайте один із трьох режимів. Мінус два градусів по Цельсію для м'яса, нуль градусів по Цельсію для риби, три для овочів. Зберігайте різні продукти окремо і в правильних умовах, без зайвих запахів і втрати свіжості. Також одна з полиць складається. Потрібна – так і стоїть. Не потрібна – ось так суваєте і вже шістнадцять сантиметрів простору вільні. Заважає зовсім, задвинули і не треба витягати назовні і думати, де покласти. Все зручно. Для любителів прохолодних напоїв винна полиця на п'ять пляшок одразу. Сік, вода чи вино у пляшках не гримлять і не заважають. Все продумано. А за рівномірне охолодження одразу всього холодильника відповідає Multi-Airflow – система, яка подає холодне повітря на рівні кожної полиці, навіть у найвіддаленіші куточки. Завдяки цьому продукти не псуються через локальні тепліші зони. Ви думали, що задня металева панель – це якийсь дизайнерський наворот? Аж ніяк. Вона допомагає тримати стабільну температуру всередині, особливо після відкривання дверей. До того ж, не боїться іржі. Морозильна камера також доволі містка, на три відсіки. Кожен легко дістається. Важлива деталь.
Дверцята спокійно відкриваються на дев'яносто градусів. Тож можна спокійно ставити холодильник впритул до стіни, і вам все одно буде зручно діставати ящики. Не можу не сказати і про серце нашого героя – інверторний компресор. У сучасних холодильниках L G він не просто працює у режимі on-off, а плавно змінює потужність залежно від ситуації. Отже, менш шумний, економніший і довговічний. Це помітно і по рівню шуму – всього тридцять п'ять децибел. І по енергоефективності. У цього холодильника він A плюс плюс. Холодильник стабільно працює навіть при перепадах напруги від ста вісімдесяти семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт, а при раптовому стрибку до чотирьохсот вольт автоматично захищає електроніку. Це дуже важлива функція, особливо для українців. Не забув виробник і про режим Express Cool, тобто можливість швидкої заморозки. Наприклад, якщо треба за кілька хвилин охолодити напої, коли гості вже на порозі. Керуйте холодильником через додаток ThinQ. Змінюйте температуру або просто перевірте, чи все працює як слід прямо зі свого смартфону. Загалом же L G – це про уважність до деталей. Все працює як годинник, а вам не потрібно ні про що турбуватись. Хіба що про те, як виграти новенький безмішковий пилосос від L G. Ось цей красень відправиться до одного з наших глядачів, які виконають всі умови. Підпишіться на канал Comfy, а також на канал наших партнерів L G Ukraine. Поставте лайк під цим відео, а також залиште коментар з відповіді на запитання, які продукти займають найбільше місця у вашому холодильнику. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу цього відео, а переможця або переможницю розіграшу ми виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі під відео або на сайті Comfy точка ю а. Дякую, друзі, що були з нами. До зустрічі у нових випусках Comfy!